Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, як можна в двох словах змалювати людське життя, змалювати відношення в родині, в державі, в церкві, по відношенні до Бога, відношенні між собою, в родині, в сусідстві? Якими двома словами можна це все окреслити? Я би змалював тільки двома словами. Правильно і неправильно. Це дуже просто. Якщо до два, два додати два буде сім, то ми скажемо дитині це неправильно. І п'ять це неправильно. Це близько до правди, але це не так. Якщо мале дитя взуває само босоніжки взуття, правий на лівий, лівий на правий, це прості приклади. Ми скажемо дитину, це неправильно. Ти неправильно тримаєш ложку, ти неправильно їсиш. Це неправильно спочатку вдівати мешта, а наверх шкарпетки. Це неправильно ходити на руках, це неправильно ходити ззаду наперед. Це є прості правила, де є правильно чи ні. Але це, власне, дорогі мої, те, що окреслює той нараз хаос, який відбувається. Чому вибиває світло? Бо хтось щось неправильно підключив. І так в кожній сфері. Люди себе поводять правильно, і тоді є порядок, так як є порядок в тому світі, або люди чинять неправильно. І тоді маємо сльози, біль і страждання.
Це не є правильно, коли ви, діти, підносите голос до батьків. Коли ви забуваєте, хто вас годує, одягає, зігріває, і це все робить безплатно. Це неправильно, коли ви обманюєте батьків, пащикуєте їм, коли стараєтеся крутити, маніпулювати своїми рідними. Це не є правильно, коли жінка плаче від свого чоловіка. Навіть був такий приклад. В одній сім'ї була маленька дівчинка п'ять років. І двоє батьків зауважили, що з кухні пропадає цибуля. Купили цибулю – нема, купили цибулю – нема. Як це? Один день, кілограм цибулі. Почали спостерігати за дивним видовищем, яке відбувається в хаті, якийсь домовой появився і краде цибулю. І коли вони так поспостерігали, побачили, що то дівча маленьке бере, шукає цибулю і викидає в смітник. Дивна поведінка дитини. Не викидає картоплі, не викидає моркви, викидає цибулю. Ну і злапали на гарячому, сідай тут, поясни, що ти робиш. І дитина розплакалась і каже, я викидаю цибулю, бо моя мама плаче від цибулі. Чуєте психологію дитини? Дитина не хоче, щоб мама плакала. Мама плаче від цибулі. А також далі дівчинка каже, а також моя мама часто плаче від тата. Але я тата не можу викинути в смітник, бо він великий. Але я можу з легкістю викинути цибулю. Банальний приклад, цікавий приклад. Приклад, який мав вплив потім на ту родину, і потім тато сам собі сказав, хай ліпше мама плаче від цибулі, ніж від мене. Але це неправильно. Коли ми одружуємося, і на устах наша постійно є якась, на, на початках, звичайно, усмішка, радість, щастя, а потім, а потім все пішло неправильно. Потім якийсь появився егоїзм, якась гординя і так далі.
По відношенню до церкви є Божий закон, є заповідь Божа. Не кради, не чужолож, не свідчи криво, шануй батька і матір, пам'ятай день святий святкувати. І це неправильно, коли людина не святкує святий день, коли не йде до церкви, коли знайде собі тисячу і одну причину. Коли, дорогі мої, зранку і вечір на заклик Божий моліться, людина не хоче, відмовляється від того. Коли занедбує заповіді Божі, це неправильно. І коли є неправильно, дорогі, не буде ніякого доброго результату. Ні в інституті, ні вдома, ні в церкві, ні в вічності. Той сьогодні просить, діятель, назбирав боргів, я не знаю, то один, один талант – це двадцять сім кілограм срібла, а десять тисяч талантів – це є бюджет декількох країн світу. Це нереально такі мати борги, мільярди на нинішній час, може і трильйони. Але Бог показує нам, ось такий борг ми маємо перед Ним, як на дні моря піску. І Бог показує, ми маємо борги, ми робили неправильно. Розумієте, ми це, Він каже, ти марнуєш моє добро. Одному пану задали питання, я тобі дам мільярд доларів на обмін. Я тобі даю мільярд доларів за те, як що ти вибираєш, але ти зранку не прокинешся. Що вибираєш, зранку прокинутись чи мільярд доларів? Ти каже, та ясно, що зранку прокинутись. Навіщо мені твої гроші, коли я зранку помру? Отже, зранку прокинутись – це вже є більший дар, ніж всі скарби світу. А ми зранку прокидаємося, то і нормально. Та якби ти зранку відкрив очі, а тобі тут джекпот, розумієте, мільярд доларів, на, роби, що хочеш. Вау! І ми би так, о, долари, пішла і трачу. Без подяки. Та ми би, знаєте, ми за тисячу гривень готові людям руки цілувати. Але Богу це нормально, не треба дякувати, фе. Зранку встав телефон і пішло-поїхало. То саме вечір. Даю тобі тисячу доларів на замін, що ти ввечері не вернешся додому. Не ляжеш в своє ліжко, десь там згинеш. Ні, я не готовий.
Даю тобі мільярд доларів на заміну, що ти вічно будеш голодний, не будеш мати ніколи ніякого, ніякої їжі. Але ні, я, я маю гроші, можу купити. Не купиш. І розумієте, банальні приклади. Це неправильне відношення, дорогі мої брати і сестри. За ті Божі дари, які Бог дає людині, розумієте, за наш зір, за наш слух, за нашу пам'ять, за наші таланти, за наш розум, за кожну хвилину, бо час коштує крові Божого Сина, ми дивимося на ті речі не як на Божі дари, а на як нам нібито таке, що нам належиться. Але це не так. І Бог зажадає від нас. І нині написано, є від мене, від вас кожен, кому багато дано, багато будуть вимагати. І Бог зажадає. Написано, Бог прикликав і зажадав від них рахунку. Давайте, кажіть, і одного прикликали, який був винен ось так багато. Але яке, був, яке відношення, яке, яке Боже серце є до нас. Так ти марнуєш це, так ти використовуєш свої очі не для прослави Божої, а для гріха. Так твій язик не має костей, і ти стільки вже наговорив за життя, хватить тобі на чотири-п'ять пекел. Так ти маєш сумасшедші борги. Але людина падає на коліна в сповіді, на вечірній молитві і каже, подаруй мені, потерпи мені. І Бог каже, добре, я тобі все дарую. І далі наш вихід на сцену. Бог зіграв свою роль. Як доброго милосердного, далі моя роль. І далі все людина робить знову. Бог зробив правильно, згідно тої чесноти свого милосердя. Це є правильно. Бо не було би правильно, якби Бог був милосердний, а не прощає людям. Ну це фікція, це є наше таке милосердя. Я відімщу і потім забуду. І далі наш вихід, дорогі, далі все неправильно є. Ми лапаємо за шиворот людей, які нам щось ніби там десять копійок винні. Я не кажу, ви всі говорите в сповіді, ви прощаєте, але чи це так? Чи ангели нас не візьмуть за шкурку, так як того слуги? Написано слуги, слуги – це ангели, так? Слуга, в перекладі ангел, той, що служить. Взяла за шкурку і привела її перед пана. Гей, ти йому вчора простив. А сьогодні ми таке бачили. Наш ангел-хоронитель – свідок. Чим та людина займається? Що вона робить? Яке вона має серце зіпсоване гірке, тротизною. Як вона на всіх дивиться з презиранням, як вона вимагає, бо ти мені щось там винен, ви мені батьки винні. А як не, не дасте, то пощо ви мене народили? Це наші дітиска такі.
І далі вже все. І далі Божа кара, поки не віддасть останнього боргу. І тому, дорогі, цей чоловік робить неправильно. І неправильно тяжко прощати, я знаю, тяжко є там за когось молитися, хто нам не любить є. Але, дорогі мої, це є це по відношенню до твоєї душі. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо нашим винуватцям. Це правильно. Якщо ви не простите, то Бог не простить і вам. Але якщо ви простите, то на суді Божому чекайте від Бога прощення. Сьогодні також є державне велике свято, День Незалежності нашої держави. Священники, політики, діячі будуть сьогодні багато говорити, розказувати історію України. Хто в тій історії був цап, хто козел, хто куди тягнув. А знаєте, яка найкраща проповідь є сьогодні про Україну? Це є хвилина мовчання за тих, хто тої ночі пролив свою кров. Гаряча кров. Парує з української землі. Це є найкраща проповідь, дорогі мої. Хвилина мовчання. Ми вже все бачили, все, знаєте, нас перемішалося в тій державі. Як гарно нам вдається, знаєте, нашим, нам, українцям, так дуже гарно дається в тому житті все поєднати. Знаєте. Навіть з дев'яносто першого року, як ми отримали ту незалежність без каплі крові, так. Але як ми це все, знаєте, ніби москаль відійшов з-за території, так, офіційно є територія України в Конституції, так, але, але в душах України, в парламенті України, в головах українців, так, ото болото московське воно залишилося. Та Комуністична партія України. Аж, розумієте, в двадцять другому році вони заборонили вісімнадцять українських партій з триста шістдесяти. Прошу собі представити, що не село, то партія, що не вулиця, то партія. вісімнадцять партій, які мали проросійський напрямок, вони тільки в двадцять другому році заборонили. А що ті партії робили? Як вони, як вони чистили наш мозок український? Як ми це все перемішували? Що в нас лишилося? Українська земля, прапор, герб, гімн. А свідомість?
А що таке свідомість українська? Що таке воля українська? Це тільки крики, це тільки виголоси. То, що я вільно можу співати гімн України, це не то. А воля українська, дорогі мої, це бути господарями на своїй землі. Бог нам дав такий дар, який не дав багатьом країнам світу. Але ті країни, які не маючи ні такої землі, не маючи ні таких джерел, не маючи ні таких морів, не маючи ні таких карпатських гір, вони, вони вже на п'ятдесят років нас, нас перегнали. Чому? Бо я є тільки, і то на господар в своєму домі, я вас прошу, такий господар, знаєте. Але ми не мали господаря. Маючи працьовитий терплячий люд, український народ, терплячий народ. Маючи, дорогі мої брати і сестри, таку знову ж таки родючу землю, під нашою землею, нашу нам той москальський газ, ті їхні копалини. Та ми все маємо під землею на триста п'ятдесят років, може і більше. І можемо продавати і забезпечувати цілу Європу і світ. Ми маємо під землею все, брилянти, золото, срібло, нафту, газ, все в нас є під нашими ногами. У нас нема господаря. Пуста хата. А як пише євангелист, коли диявол був прогнаний з хати, пам'ятаєте? Прогнаний був. І потім ширяв над водами. Я це порівнюю, коли москаль, як той диявол, був прогнаний з нашої української землі. Окей. І далі диявол гуляє, гуляє, де би то приземлитися? І побачив знову ось, ось цей, ось цей дім, оцю Україну. Прибрану, чисту, охайну, але пусту. Без господаря. І каже, візьму з собою сім гірших злих духів і поселюся, і буде гірше того. І то є, то є нині. Він взяв з собою гірших. Подивіться, як сьогодні, що, що одна сторона, що друга, що ті москалі, що ті. Ще два тижні, ще п'ятдесят днів, ще три тижні, ще сім тижнів і так далі. То все, то все є одна суцільна банда. І розривають нас. І селяться між нами. І роблять розбрат між нами той диявол. І кров проливається само, наші герої захищають наш край, не допускають нас. Але ми, як українці, які живемо на території, яка є далеко від війни, ми не цінимо того. Абсолютно. Ні наша молодь, ні наше старше покоління. Я це бачу і роблю висновок по церкві, по молитві за Україну, по службі Божій за Україну, по адорації за Україну. Канікули, церква пуста. Одна дитина, і то мама в колясці привезла.
Чи не посилилося то зло? А корупція? Файно збагачуватись на війні. Що лапають хлопців, захищати Україну, ти зобов'язаний. Так, я знаю свій обов'язок. То твоя матір, захищай, я, я, я зрадую душею. Але коли сідаєш в бусик, давай три тисячі долярів, будь свобідний, вже не треба захищати Україну. Продав за три тисячі, можеш бути вільний. То, то, є, то є вільна Україна? То сьогодні та проповідь має бути за що? То хвилина мовчання, дорогі вірні. Бо не маємо що сказати. Розумієте? Я ходжу зранку до сестер на службу Божу, вертаюся назад в годині, якраз дев'ята година. Що я не бачу, як люди... Хвилина! Зупиніться, українці! Ще десь трохи стануть. Ну що без машини, з двадцяти машин один водій підніметься і вийде з своєї машини. А решта ні. Ще зупинюся, бо переді мною стоїть інший, не можу їхати. Ще й поліція стоїть. То є катастрофа. Розумієте? Бандитизм. То є крутійство на різні боки. Нема мотивації. Каліка, не каліка, йди, бо я спасаю свою шкуру. Що це таке? Священника взяли, так? Яке відношення до нього на полігоні? Як до пса. Зніми ту плахту, що ти в ній ходиш? То Україна? Чи то, може, під українським прапором тут посівся ворог? Ви знаєте, часто в історії, проповідь затримується, але часто в історії диявол брав вигляд Ісуса. Ісуса. Розумієте? До одного святого явився Ісус Христос, каже, все, святий Ксаверій Франциско, я тебе беру до неба, ти вже спас свою душу, ти досконалий. Той приглянувся на Ісуса і каже, ти Ісус? Так, я Ісус. А де твої рани? А диявол не явиться ніколи з ранами, бо рани Ісуса – це є перемога над дияволом. Рани нашої держави – це є перемога над москалем, над корупцією і над всім тим бандитизмом, який відбувається сьогодні. Ми не тільки боремося, не тільки проливає Україна свою кров, щоб втримати той Донбас, який є стертий з лиця землі. Там не буде життя, дорогі мої. Ще понині іде в світі розмінування тих мін, замінованих полів з Другої світової війни.
Скільки треба років, щоб розмінувати цілий схід і поселити там людей. Але не тільки за, за, за кордон, не тільки за землю. Але українець бореться сьогодні за нормальне, свобідне життя від бандитизму, від продажної політики, від продажних тих бізнесменів, тих, ну, всього, що є корупціонерів і тої всієї банди. Щоб ми могли мати для себе, тішитися, і щоб інші від нас черпали, а не ми ходили з простягнутою рукою. І то є сьогодні, дорогі мої брати і сестри, оце є, це неправильно. То, що сьогодні оця вся ситуація, яка є. Ми не молимося за Україну, це неправильно. Ми тут всі втомилися від війни. Може, поміняємося, підемо на схід туди. І ви знаєте, ще мушу вам зачитати, що мене затронуло. Розумієте, мені скинули вчора, як один, який вийшов з полону, розумієте, на свої власні очі бачив, як священник, якого піймали доблесні Т Ц К. Самі не йдуть, а всіх підряд. Добре, час покаже. І ось він описує так, про священника, який був в полоні. Я вже не там, не в полоні, моє тіло серед живих, але душа ще й досі там, за колючим дротом, у темних підвалах, де замість співу чути стогін. Там залишилися наші брати, наш цвіт, і там залишився наш священник. Я бачив, як його катували, як випалювали хрест на грудях і припікали його тіло розпеченим залізом. Я бачив, як йому виривали один за одним зуби, як під ребра забивали цвяхи, і я чув, як вони знущально кричали: «Ось тобі твій Ісус юдейський!» Коли він падав від болю і втрачав свідомість, його обливали крижаною водою, щоби знову підняти для катувань. Я дивився на це, і серце рвалося від безсилля. Та знаєте, що було найстрашніше для ворогів? Те, що він не проклинав. Його уста шепотіли молитву, його очі, повні болю, були водночас світлими, бо в них жив Христос. І навіть тоді, коли він ледве тримався на світі, Отець звернувся до мене. Його голос був тихий, наче останній подих, але слова назавжди залишаться в мені. Синочку, якщо виживеш, а знаю, ти виживеш, передай Марії, Божій Матері, що я її безмежно люблю.
І ходи, синочку, в церкву так часто, як тебе носитимуть ноги. Це не слова, це заповіт. Я вижив, я тут. Але чи вижив священник, я не знаю. Як ми сьогодні будемо святкувати День Незалежності? Я не знаю, як ви. Знаєте? Хтось, може, піде до ресторану, хтось побіжить на концерт, співати цей сон, цей сон. Мені щоночі сниться, що там їм сниться на сході України, в тюрмах, де вони сидять, а вірніше не сидять, але цілими днями стоять. Хтось нікуди не піде, хтось біля телевізора проваляється. А я пішов, дорогі мої брати і сестри, і піду сьогодні на Марсове поле, де є найбільше українських прапорів. Де найбільше є, то є нашої незалежності. Дорогі брати і сестри, хвилина мовчання – це є молитва, це є наш спомин. І тому прокиньмося. Це неправильно танцювати, коли в державі війна. Це неправильно казитися, просиджувати гроші в ресторанах, де ви можете скромніше пообідати вдома, або за ті кошти, що раз проїсте, зможете собі майже тиждень харчуватися. Це можна, але не так часто. Це неправильно не помагати на війську. Це неправильно, знаєте, сидіти, судити і нічого для того не робити. Це неправильно. І це неправильно, це є дорога в нікуди, дорога у суцільний хаос. І тому молімось, дорогі мої, любімо один одного, прощаємо, всім прощаємо. Ви, молодь, шануйте батьків своїх, поважайте їх, майте над ними деколи дійсно якусь любов і якесь навіть, навіть деколи, але завжди треба, знаєте, що мати, мати співчуття. І останнє, що я хочу сказати. Знаєте, я думаю, це є знак Духа Святого, Духа миру, любові, благословення. Бо якщо так сьогодні зранку подумав, а що буде, як з'єднати два кольори, синій і жовтий?
Я не є такий мудрий, бо я так не змішував, не маю такої краски, фарби. Я зайшов собі в інтернет і на різних сайтах почитав. І ви почитаєте, як з'єднати два кольори, синій і жовтий, то вийде який? Вийде зелений. Я чую, люди в церкві знають. А зелений колір я також потім вбив. Колір життя. Набрав так, колір життя. І вибило який? Зелений. Коли все розквітає весною, це є колір життя. Ісус воскрес, коли все розцвітає до зеленого, це є символ життя. І сьогодні на наших полях, цвинтарях синьо-жовтий прапор. Я бачу в них, в тому прапорі, життя. Життя для воїнів, які живуть в домі Небесного Отця, та наша Небесна Сотня, інші. І я бачу життя майбутнє нашої держави, бо там, де проливається кров, там не може бути смерті. І я вірю, що то життя переможе всяке зло, всяку неправду, всяку несправедливість, бандитизм, корупцію і продажність, що переможе насамперед того лютого москаля, і він покине територію нашої держави. З Днем Незалежності тебе, люба наша батьківщина. Амінь.